Всім привіт! З вами TheEnderManchik, і це його новий дім. Ну, я добудував цей дім. Ой, сходи валяються. Я установив багато модів на цей Майнкрафт. Тут є Industrial Craft, Buildcraft, Red Power, Red Power і всі ті решта, які повинні бути. Тут є ще багато інших різних модів. Так що завжди круто. І так, і ми вийшли на по... Може, підемо в тут, здається, є кампінг, мод на лагерь. І також мод на сумрачний ліс. Зараз подивимося, чи тут є мод на кемпінг, бо я не пам'ятаю. Next, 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 next. Дальше. Ой-ой, скільки призивів. Так, дальше, дальше. Що таке? Це, здається, вирощування Ender Pumpkin. А, це вибивається з Ender Паука. Тут, та, тут також стоїть мод Divine R P G, який перетворює гру на хардкор повністю. Так, подивимось. То все з Twilight Forest, то з Raincraft, то Computer Craft, то бронза, то мечі різні, то, рі... то коса. Так, дивимося далі. Далі мечі. Далі камера. Цікаво, цікаво. Life Sword. О, да. Ну, то значить немає. І ми підемо в шахту. Без проблем ми йдемо в шахту. Невелике підлагування, але це мусить пройти. Так, заходимо, закриваємо двері. Нам також потрібні факели. Ой, щось підлагує в мене. Так, то не лагало. Стоп. Хватить лагати. Алло.
О, вон де мої палички. Так, пічка. Нам потрібно вісім вугля. Ще принесу я той вуголь. Та відкривайся ти вже меню. Трохи баганий. Я вас хочу повідомити, що в мене буде з'явиться новий комп'ютер, але аж десь через місяць. А так то буде в мене поки що цей поганий комп'ютер. Та цей комп'ютер дві тисячі шостого року, то нічого не скажеш. На диво він ще не лагає. Я постарався забрати всі лаги, які були на, в минулій серії. Так що тепер має бути все ок. О, той скелет. Ну! Умри, скелет. Мені здається, що... Чекайте, яка в нас сложність? О, сложна. Все добре. Там желізо. Там вуголь. Пещерний орк. Ні. Кріпер. Ненавиджу. Ненавиджу цих гадів. То гади просто, просто гади. Самі настоящі гади. Нам зараз потрібно нахо- шукати руду якусь. Там золото. Стоп, де зомбі я чув? Де я чув зомбі? Опа. Нам повезло. Хоч би на очі пещерному вовку не попасться. Та ну. Та ну помри. Ой, зараза попалась. Скелет з зачарованим луком. Ні. Ні, чувак, ні. Так не чесно. Що? Шукаємо руду, шукаємо. Ненавиджу таких речей. Ой, ці звуки страшні. Страшні звуки. Ненавиджу страшні звуки. Це, це здається, новий пещерний орк. Ой, весь його опит згорів. Я може зараз зроблю отак. Ой. Ну добре, я пішов в шахту.
Трошки алмазів. Так, от щось у нас є. Що ми пішли? То тут вода. То туди. Угу-гу-гу-гу. Що за... Ну, добре. Хочеш. Не хочу, щоб я перетворився на обсидіан. На цій висоті завжди мають попадатися алмази, якраз на дванадцять. Так що... Ну так. Нам би хоча б якусь інакшу руду знайти з модів, які додають ці моди. Так. Нам би алмазик. Ну, хто хоче? О, редстоун. Зараз подивимося. Біля нього є, чи біля нього немає ніде лави. Чи якоїсь пещери. Ну, зараз подивимося. От якась руда. Редстоун. Алмази нам не будуть потребувати з модом Divine P R. Це можна сказати. Ви самі знаєте, що це. Десь чую звуки зомбі. О, знову редстоун. Нас як щось, нас щось тягне до того редстоуну. А не редстоуновий магніт. Ой, навіщо мені меч? Так. Йдемо далі. Тут ніякої пещери нема. Там щось є. Лазурит. А він нам і не потрібен. Лазурит це, як би то сказати, так, надоїло. Але я там... Стоп. Злізем трошки вниз. Хто хоче алмази?
Так, там нічого. Тут нічого. Ходять легенди. Ну як легенди? Кажуть, що біля редстоуну завжди десь мають бути алмази. Ми зараз це перевіримо. Так що це все будемо грі нам беру з, з модів, які цей другий. Пещера. Редстоун мені вже надоїв. Стоп, чанк не прогрузився. О! Тепер добре. Зараз подивимося, чи тут має бути є алмаз. Вугілля? А ви не подуріли чи що? Та нам треба додому до пічки зібрати вугілля. О, ми маємо ж лук. Скільки стріл? Чотири стріли. У нас і так, і ми в шахті, і йдемо. Ой, мишка, що з мишкою? О, все добре. Тепер чекаємо. Ой, тепер ходимо. Чекаємо, кажу. Я вже зовсім поможу. Може, десь тут алмази знайдемо. Кріпер. Не можна. Вбив другий кріпер. Я понамав. Можете собі уявити, як це тяжко. Там лазурит. Знову редстоун. Я вже не я вже не дів ті слізні. Слізні. Ненавиджу їх. Ну так. Ну вот так как-то. Ну вже пещерно. Як я не люблю ці страшні звуки. Ну, потрібно вибиратися нам. Ой, потрібно вже тікати. Господи Боже. Я вже звідси тікаю. Такі страшні звуки. Зараз зроблю так.
Такі страшні звуки. Ненавиджу страшні звуки. Треба поїсти. Головне, що у нас кирка не поламалася, бо так то нам погано буде. Так. Довбим, довбимо булыжник. Ну ж є. Нам додому треба буде лізти через весь острів, а зараз ніч. Ну, якось так. О, вже сорок восьма висота. Зараз мені потрібна лопата. Тепер знов кірка. Ще на сорок використань. Це мало, нам не хватить. А може і вистачить. М, Я можу зробити собі зараз кірку? Я зроблю собі кірку. Потрібна лопата. А може я і вибрав. Ура, я вибрався. Вночі тут погано ходити. З модом Divine ар пі джі. Біжимо додому. А, всього сто блоків. То небагато. То ми пробіжимо швидко. А мені потрібно вважати на тих мобів кріпери. Треба йти поспати. Ще двадцять шість метрів. Пам'ятаєте, як ми в прошлих серіях там во десь були, з-під води вилізли? То оказувалося, що ми були не тут во. Все, йдемо спати. Так. У нас є один алмаз. Це мало. Купа редстоуну. Того нам не потрібно. Тільки на вісім стріл, не чесно. Потрібно було б більше. Ну, ось так. Ой, кістку. Вугілля треба покластись. О, курка наша висмажилася. Ну так. Так що? Дивися.
Так, нічого тут немає. Може би зараз щось скрафтив таке файне, яке потребує, яке щось допомагає. Вау. Так, дивимося. О, зараз відправимося в плавання. Так, стоп. Що, F P S впав? Не може бути, щоб F P S впав. Зараз зроблю собі лодку. І аж дві зроблю. Ось так. Чекайте. Потрібно включити Dead Point. Все. Так, якщо ми помремо. Їжі в нас досталь. Зброя є. Кирка як так є. Ну, острів тут і невеличкий. Можна плисти. Стоп. Ой, поставив нечайно. Я пливу. Тут хищників багато. Багато акул. Так, і ми дивимося, що тут у нас є цікавого. Якийсь маленький острівочок. Так, дивимося. О! Тростник. О, сніжний біом. Це ж круто. Це ж біом на іншому острові аж. Виключайся, карта. О, краб. О, давайте заб'ємо краба. А ну, краб, ходи сюди. Ти якийсь через... сто шістдесят хп. Ви чуєте, як вони клацають своїми клешнями? Ти мене не будеш чіпати, ні. Ти га. Ну, якщо тебе не вчепити, ти мене чіпати не будеш. То все добре, краб. Не переживай, крабик, я добрий. Я добра людина. Не то, що люди, які в коментарях обсирають мене і мої відео. Я вам дам і покажу, що які. Фу.
Вісім. Де той Фрост? Що зразу запалив? Ах, вон де. Ах, ти зараза. Ти сюди. Тебе заб'ю, я тебе заб'ю. Я зможу скрафтити собі прикольний меч. Завдяки цьому. О! Невже? Невже це сталося? Ну ё-моё. Хліб візьмемо собі, щоб поїсти. Зараз йду дерево зроблю одного. І пливу. Йду зроблю собі лодку. Ой, навіщо я промахнувся? Я поставлю паузу, за ким я допливу. Ну ось і ми і доплили до нашого місця. Тут той фрост все спалив. Так що... Хм. Ой, здається, ще речі, речі, речі наші. Ну, майже всі. Через того фроста він підпалив тут і все, більшість моїх речей не збереглося. Ну, я думаю. А ні, є. І лодка є. Ну, я думаю, руду взяти. Це за руда, що з неї крафтити можна? Ой, вибачте. Можна з блоку таких чотири. Руда в переплавці. А так, що з нього робити можна? Нічого. Ой. Ой, щось підлагує. Почекайте. З вами був TheEnderManchik. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока!